Доброго дня! Сьогодні субота, з вами я, Олена Аксельрод, і це WeserStream. Різдвяний ярмарок у Гамельні розпочався. З двадцять п'ятого листопада історичний центр Гамельна знов перетворився на справжню зимову казку. Різдвяний ярмарок запрошує відвідувачів усіх вікових категорій на незабутні враження. Цього року на ринку більше шістдесяти прикрашених будиночків, серед яких багато новинок. Додатково з одинадцятого по двадцять третє грудня працюватиме магазин бажань, де можна придбати сувеніри та стати частиною цієї казки. Для дітей відкрилася нова оленяча залізниця біля фонтану Щуролов на Остерштрасе, а також різноманітні активності та святкові шоу. Одним із приємних сюрпризів стане робот-овечка Пепе, яка розважатиме малечу з першого грудня. Особливе місце на ринку займає святкова атмосфера, історичне велике колесо огляду висотою тринадцять з половиною метрів та багато іншого. Для любителів культури, вистави, концерти та екскурсії по місту. Різдвяний ринок буде працюватиме до тридцятого грудня. Графік роботи з понеділка по четвер з десятої до восьмої вечора, у п'ятницю та суботу до двадцять другої, а в неділю з одинадцятої до восьмої вечора. Всі деталі можна знайти на офіційному сайті заходу. Мюзикл «Last Christmas Miracle» в Гамельні. Сьогодні, тридцятого листопада, о двадцятій в залі «Щуролов» Гамельна відбудеться мюзикл «Last Christmas Miracle». За словами організаторів, цей мюзикл переносить глядачів у зворушливу історію кохання, що супроводжується всесвітньо відомими різдвяними хітами від класики до поп-музики. Це єдина в світі постановка, яка об'єднує великі різдвяні хіти в захоплюючій виставі. Історія розгортається в передріздвяному Нью-Йорку і базується на справжніх подіях. Вона розповідає про життя Анжеліки, двадцятидев'ятирічної дівчини, яка шукає своє кохання і переживає гірко-солодкі досвіди. Мюзикл був поставлений відомим німецьким актором і театральним продюсером Берндом Гнаном. Декорації, снігопади та рухома сцена перетворюють концертну залу на зимовий різдвяний ринок Нью-Йорка. Усі пісні виконуються наживо, а текст вистави на німецькій мові. Початок вистави о двадцятій нуль нуль, вхід з сьомої вечора. У Фальштеті виявлено підозру на сексуальне насильство, звільнений працівник дитячого садка. В євангелічному дитячому садку Фальштет у Фехельде було виявлено випадок підозри на сексуалізоване насильство. Педагогічний працівник закладу був звільнений. Зараз триває розслідування поліції та прокуратури. За інформацією місцевої громади Остфален, що керує дитячим садком, підозра виникла п'ятого листопада, а вже наступного дня працівник був відсторонений від роботи. Рішення про звільнення було ухвалено після подачі заяви в поліцію. Родини вихованців були повідомлені про інцидент на терміново скликаному батьківському зборі. Педагогічний керівник громади Остфален Анке Бунгерот висловила стурбованість і заявила, що вони надаватимуть всю необхідну підтримку органам влади для розслідування.
Спеціалізований центр по роботі з сексуалізованим насильством Брауншвейзької євангелічної церкви готовий допомогти всім постраждалим. Громада відповідає за тридцять дитячих садків, де були впроваджені заходи для підвищення обізнаності з питань захисту від сексуального насильства. Українці в Німеччині продовжено тимчасовий захист до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. двадцять другого листопада цього року влада Німеччини офіційно затвердила продовження дії двадцять четвертого параграфа Закону про перебування для українців, які отримали тимчасовий захист. Термін дії продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, щоб забезпечити стабільність для великої кількості біженців. Важливі моменти. Автоматичне продовження статусу. Особи, які вже отримали тимчасовий захист, не повинні подавати додаткові заяви. Продовження відбудеться автоматично. Документи підтвердження статусу залишаються в форматі письмових листів. Деякі федеральні землі можуть запровадити нові пластикові картки. Нові прибуття. Українці, які вперше приїжджають до Німеччини, можуть в'їжджати без візи. Це рішення дає українцям у Німеччині можливість стабільно перебувати, працювати, навчатися та отримувати соціальні виплати без додаткових умов. Однак важливо стежити за новинами щодо можливих змін у процедурі оформлення документів. І знов розваги Український зимовий ярмарок. Вже сьогодні, тридцятого листопада, з п'ятнадцятої до вісімнадцятої тридцяти в Гамельні відбудеться захоплюючий український зимовий ярмарок. Всі бажаючі зможуть поринути у атмосферу українських традицій, смачно поїсти та відчути дух свята. На ярмарку вас чекають традиційні українські страви та напої, активності для дітей, зокрема водіння кози на маланку, колядування та щедрування, лотерея з подарунками. Місце проведення – Елізабет Зельберт Шулі, вхід з боку церкви. Зібрані кошти підуть на медичну допомогу та різдвяні подарунки для потребуючих. Не пропустіть, тепла атмосфера та українська культура чекають саме на вас. А ми побачимось з вами наступної суботи. Не забуваємо підписатися на мій телеграм та ютуб канал WeserStream. З вами була Олена Аксельрод.